Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Сьогодні я хочу до вас прийти зі своїми невеличкими готовими роботами. Ну, майже в мене дві готових роботи, два плечових вироби і шкарпетки. Поговоримо про плани і про спільники. Так, хочу вам показати, в мене дов'язалась кофтинка із Drops Bell. Ось така. Стану тут покажу, як вона виглядає. Не дуже довга під цей образ я не збираюсь її носити, але, боже, як мені вам її показати, дівчат? Ну, отак, по-іншому ніяк. На вулиці спека неймовірна. Це отак. Обробка ось така. Така горловинка. Вив'язувала всю ниточку. Тут дов'язувала, в принципі, тут так гарно. Скрадає трішки лишнє. Позаду отак виглядає. Ну, колись я вам, думаю, покажу в якомусь образі, бо це я одягла під шорти, планую її носити під спідничку. Пішло у мене на неї шість моточків пряжі п'ятдесятиграмових. Я задоволена. Ще не носила, просто вдягла вдома. Ось вам презентувати цю мою нову таку кофтинку. Ну, тепер, дівчатка, я вас запрошую до столу і покажу вам, що ж в мене зв'язалося. Ходімте подивитися, що в мене зв'язалося, а я зараз принесу кофтинку, щоб показати вам, яка вийшла в мене кофтинка в рубриці «Моєму спільнику в'язальна толока». Не тікайте! Розпочала новий процес, записую дівчат без музики, бо мені вже вистачає цих квестів з цими авторськими правами. В'яжу шкарпетки з регії, і такий в мене квест. Зв'язала високий погмілок, шкарпетки захисникам. Розміра дівчат не знаю. В'яжу, як вийде. Ось так лягає забарвлення це. Резиночку, бачите, тримає гарно. Звичайна бабусина п'ятка. Ось що в мене як відбувається. Ось такий окрас чи розмальовка, як сказати. Ось що в мене залишилося, бо я відмотала. Перший початок ниточки теж було моточка жовтої ниточки, і далі пішла синя. То я так думаю, що це на одну шкарпетку. Вагів в мене на роботі тут немає, то я вирішила відмотати.
І оце скільки мені вистачить, така у мене буде і шкарпетка довжиною. Ну, я думаю, на сорок перший, сорок другий мені вистачить її. Я спеціально робила високий пагмілок, щоб в берці було зручно. Тоненькі шкарпетки будуть потрібно їх довгенько в'язати. Ну, як на мене, то потрібно вже потрішку запасатися, складати в свою коробочку зе ес у, так би мовити, і тоді за потреби звертаються до мене і віддаю я адресно. То буде пара шкарпеток ось. Я так думаю, можливо, в цьому влозі ви побачите хоч одну. Потрішку просуваю, є готові роботи, але все це ми побачимо. Цікаво, незвичне забарвлення, звісно. Тут такий, бачите, як типу лінивий жакард. Пряжа подарунок, але я думаю, що для таких ем, цілей, як я в'яжу для зе ес у, це, в принципі, нічого страшного. Пряжу мені подарували, то я її вирішила використати в шкарпетки, в благе діло. В себе є поки що, що в'язати, тим паче я собі зв'язала перед цим шкарпетки. Я вам їх або показала, або покажу обов'язково. В цьому влозі в мене є ще одні шкарпетки. І що ж у мене вийшло з цієї авантюри? В мене зв'язалася шкарпетка, ось така непрана на блокаторі, блокатор сорок першого розміру. Він в мене закінчується ось тут. Ось. Ну, це десь сорок четвертий, сорок три сорок чотири до прання. Можливо, після прання, я так думаю, воно сядеться, трішки розпушиться. Пряжа гарно тримає резинку, повторюся. Мені сподобалося з нею працювати. І така цікава, цікавий, цікаве фарбування, такий цікавий секційний малюнок, типу жакарду, ніби новорічні вони мені виходять. Я, дівчата, мудрувала, мудрувала і трошки перемудрувала. Ось що в мене залишилося на, на другу шкарпетку. Я показувала вам перед цим, там, де жовте відірвала і почала. І чогось я не добачила, що ще в мене є синій. Мабуть, я почну зараз з цього моточка набирати. І піде, і проекспериментуємо, чи вистачить. Хто в'язав уже із... Дівчатка, забула, дай Бог пам'яті, з регії. В кого виходило так, таким способом в'язати, напишіть, поділіться, будь ласка, своїми відгуками. У мене ось одмотався такий жовтенький шматочок і ще є такий жовтенький. В'язала, в'язала, думала, не вистачить, можна було сміло ще продовжувати, але я вже не хотіла розпускати. Ось такий в мене залишився моточок від першої шкарпетки. Шкарпетки захисникам. Залишки хай будуть. В нас стартуватиме проект в Наталки Коржової, канал В'язалки від Наталки.
Проект «Краса із залишків», то там я буду щось вив'язувати. Думала шкарпетки, але, можливо, і ні, інша така в голові думка. Ходить вив'язати залишки. Хотілося б вив'язати вовняні залишки шкарпеткової пряжі. Ось така шкарпеточка. Чекаю, не прала того, що хочу зв'язати іншу, і випрати разом, щоб приміряти по ній. Ось такі справи по цій шкарпетці. Така шкарпетка в мене є. Далі, на шкарпетках я не зупинилася. Я захотіла пов'язати шкарпетки. Потрібен був мені такий проект, бо сукня та, що я в'яжу, закінчилася пряжа, потрібно замовити. Великий процес був. Кофтинку на в'язальну толоку вдома дов'язувала, на роботу не носила. Треба щось такий мені мобільний був процесик. Я ухопила зранку моточок Drop Fiesta Print. Колір у мене двадцятий. Пряжу подарувала мені Анна Горєлова. Велике дякую, Анна, за такий подаруночок, за те, що даєш мені змогу пробувати гарну пряжу. Рекомендують чотири міліметри, в п'ятдесяти грамах сто десять метрів, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Я з цієї пряжі вже в'язала, це в мене ось така розфарбовка. Я в'язала з такого кольору, є шкарпетки такі. Це теж залишки, бачите, які є, будуть використовуватися в мене. І я зв'язала шкарпетки. Зараз одягну на блокатор, щоб показати. Це шкарпетки будуть мені. Трішки підсіли вони, розпушилися. Ось така тут такий малюнок виходить. У мене ніжка вузенька. І бачите, ніби полоски. І зручно рахувати, скільки тут полосок вам потрібно пров'язати висоту п'ятки, наприклад. І так само сіренького, скільки вам пров'язати потрібно довжини стопи. Ось такі шкарпетки в мене, в мене є, в мене вийшли. Готуюсь до зими потихеньку. Далі я вам показувала кофтинку, або покажу, яка в мене вийшла із Drops Bell. Це теж подарунок Анни Горєлової. У мене було шість моточків, пішло майже всі, трішки залишилося. Пряжа Drops Bell Unicolor.
п'ятдесят три відсотки бавовна, тридцять три віскоза, чотирнадцять льон. Рекомендують інструмент номер чотири, колір двадцять шість. Майже все пішло, залишився невеличкий моточок, пряжа сподобалась, я вирішила її використати кудись в інтер'єрну річ. Ось я зв'язала ось таку серветочку. Просто-просто гачком номер три, ниточка товстенька. Ну, як інтуїтивно, як мені хотілося, так я й в'язала. Ось так. Простенька, така ще не заправлена ниточка, тільки випрана, чи під вазочку підставка, чи під гаряче, ну, під щось буде така підставка. Буде отак, ну, свічка маленька, але під більшу свічку підійде. Так, дівчаточка, в'язала я шкарпетки спицями два двадцять п'ять. Китайські, ну так, на, на око два двадцять п'ять. Хоча пишуть, що потрібно в'язати більшим інструментом, але я в'яжу слабувато, то в'язала такими. Хоча я в'язала і Фієсту Дропс ось такими спицями, і спробувала зв'язати такими спицями регію. Я думаю, вона розпушиться, заповниться після кожного прання, буде ущільнюватись вовна і буде нормально. Звичайні китайські спиці, бо чиягу мені жаль псувати. Зараз ціни на них такі. Так, ще я, дівчатка, завершила свою роботу в спільнику в'язальна толока. Ну, не знаю, на собі поки що не показую. Тут мені не подобається комір, потрібно його випрати і вирішити, що у мене була задумка, що це комірець буде, ну так, відложний такий, сорочкового типу, але щось не виходить. У мене щось пішло тут все не так, не за планом, так би мовити. Тут я вирішила планку не робити, ямка не знімала, просто так залишила, як є. Ось так. Чогось мені захотілося, гарно так виглядатиме, потрібно буде підтягти оцю, оцю петельку, щоб не заважала. І випрати, звісно, ця пряжа в мене зараз Alize Cotton Gold, стара добра, гарно вона носиться. Після прання вона не дуже веде себе гарно. Тут потрібно попідтягувати ниточки. В тому плані не дуже гарно, не, не так розпушується, як вовна. Три відтінки в мене. Білий, жовтий і такий бежевий. Щось однозначно буду зробити з коміром, поки я його виперу. Ну, воно вже і так видно, що тут діла не буде. Я просто хочу випрати, можливо, я його роз... розпущу і зроблю таку стієчкою, такою невисокою. Отак, мені здається, теж буде нормально, щоб не дуже жарко було. Ну, якось так. Ну, щось мені тут не дуже подобається. Можливо, тут потрібно буде підтягти.
Оцю планочку, щось, дівчата, буду думати. Рукавчик я завершила ось так. Гарно тут набралось, гарно все пров'язалось. Звісно, вигляд такий собі до прання, але робота зроблена і буде вам цікавинка на наступне відео, як же ж виглядає цей виріб на мені. Я його вже доведу до ума тоді далі і побачимо ми, що з нього буде. Тепер в мене, дівчата, в'яжеться в роботі сукня на роботі для мене з бавовни. Один процес в'язальній толоці я виконала, буду приступати, закінчувати сукню і приступати до кардигана, бо осінь не за горами, мені потрібен чорний базовий кардиган на трієчках, що я показувала вам його. Буду просувати його в світловий день, бо там в'язати ще багато, довго, і очі втомлюються, то потрібно вже починати його з серпня, <laughs> щоб був у мене на осінь кардиган. І якось, ви знаєте, немає в мене ніяких далі планів, то багато планів. Якось все зупинилося з тим, в зв'язку з тим, що мало дуже часу на рукоділля, бо зараз, ну, в мене завжди як книгородні роботи, так консервація, так роботи. Ой, вишивка теж на місці стоїть, хочеться просувати, але поки до вишивки ні, хочу позавершувати оці спільники і вступити в новий. Спільник, я вийшла з спільника в красу літо двері відчиняю, бо нема необхідності мені в ньому. Ну як, я планувала до останнього і вам анонсувала, що буду в'язати панаму з льону для онучки, але донька сказала, не потрібно, я замовила, в нас є, навіщо ти будеш в'язати на той рік, внучка підросте, на той рік щось ми придумаємо, можливо, зв'яжемо. І я так її відклала, сукню надумала в'язати, теж необхідності не було, я чого носити поки не потрібно, сказала донька, то, в принципі, так в мене і завершилось на виріст, я в'язати не хотіла, думаю, хай, можливо, щось зміниться, якісь вподобання, можливо, вона не захоче ще на той рік і носити. Я відклала і так вийшла з цього спільника. Він закінчився, щось я думала, що він довше, ну, якось так. За зайнятості я не, до, не доприймала участь. Ну, буває в мене таке тільки із-за того, що дійсно немає часу. Ну, я думаю, зараз всі ми такі. Але розставляємо пріоритети. В кого є більше часу, той в'яже, в кого менше часу, той, той не в'яже, ну, якось так. І я, в мене ніби вигорання, поки я дов'язувала це все, Охопила шкарпетки в'язати, думаю, хай будуть шкарпетки. Знаєте, як в будь-якій не, незрозумілій ситуації в'яжеш шкарпетки, так це про мене. І сіла я до свого пряжного такого відділу і дивлюся, чим би мені надихнутися, що б мені хотілося. Ну, хто знає, думала зв'язати внучці кофту, кофтинку, вони приїдуть, я спитаю, яку, якого кольору вона хоче, подивитися, що в мене є. В мене, мабуть, не буде, хіба що з Cotton Gold жовтенька в мене є. Або зміксувати якусь. Я, дівчата, хочу в'язати гачком. В мене ще є пряжа, зараз я вам покажу, я тут, не тікайте. Ось така пряжа, з якої я в'яжу собі сукню поперечним в'язанням гачком. Ну, я поки її не займаю. Знаю, що в мене точно залишиться рожевий колір. Це точно, бо в мене його саме більше. І цих двох залишиться теж. І я, ви знаєте, хочеться мені ще зв'язати їй гачком, таку, як я в'язала кофтинку з люрексом там акрилову. Хочеться мені зв'язати таку з тоненького цього котону. Але я ж розпочала сукню, потрібно її довести до ладу. Ну, в принципі, в мене час, час є до вересня, щоб їй в садочок ходити. Потрібно подивитися просто е, та кофта, що я її в'язала з Nako Baby Hirschgelgen Soft, такого кольору бузини, вже трішки закоротка, то я зв'язала їй світленьку ще одну, а тепер, думаю, може якусь таку веселеньку зв'язати гачком. Оце такий в мене ще план. Ну, поки не зв'яжу сукню, поки я не бачитиму, ну, можливо, не дов'яжу, поки я приблизно буду бачити, скільки мені потрібно, туди ще пряжі, поки починати не буду. Оце одна така моя задумка. Далі буде осінь, колір бордо в моді баклажан. Можливо, я замовлю ще ручки з'являться на Candy Yarn, а можливо, вони є, я не дивилась, чесно кажучи, ось такого кольору, і хочу собі зв'язати круглу сумку, таку, як я вам показувала, куповану в чорно. Хочу зв'язати ось таку бордову з ручками з бордовими. Вона теж буде базовою на осінь, навіть під чорний кардиган класно буде. Буду носити. Рафія у мене є. Так я не зв'язала до костюму з льону її, але буде тепер мені, і якщо я зв'яжу її і на літо, і на осінь і на всі сезони. Два таких бунтики у мене рафії ікс бі є, це такі плани. Далі ще мені чогось хотілося такого, такого, такого. В мене є пряжа подарунок від Наталки Коржової. Тут в мене сорок п'ять відсотків меринос, п'ятдесят п'ять відсотків шовк. Такий е, гарний е, люксовий склад меринос на шовку. Я боюся з неї щось зв'язати. Думаю, думаю, що б я хотіла в'язати. Ниточка тоненька. Ем, в сто грамах три тисячі метрів, вага чотириста сімдесят п'ять грамів. Мені на плечовий виріб, звісно, вистачить. Я думаю, скільки ниточок я буду в'язати. Ну, мабуть, ниточок у три. Взагалі б в чотири було б саме те. Змотати два бунтики і в'язати з серединки і ззовні. Ну, це теж, дівчата, стопорить все, що на це потрібен час. Я тільки виділила тут на відео. Хочу собі теж зв'язати якусь кофтинку. Буде легенький такий джемперок-кофтинка. Ще думаю, думаю, чи спиці, чи гачок. Швидше за все це буде гачок, бо спицями дуже довго колупати, гачком буде швидше. Ось така в мене задумка. Гачок заполонив мене. Я, як згадую себе, яка я, як я не хотіла це все робити, як я думала, що це так занадто складно, але виходить, що, в принципі, можна в'язати, можна навчитися, було б бажання, так би мовити. Ну, дівчатка, якось так. Ось таке моє невеличке включення до вас. Ось така кофтинка в мене вже готова, дівчат. Ну, не подобається мені тут горловинка. Я вам на столі показувала, все ніби мені подобається, і рукавчик, і все. Тут планка не дуже подобається. Ну, там підтягнеться ниточки, все буде добре. Комірець, щось не знаю, не виходить. Можливо, його потрібно в'язати було не резинкою, можливо, перев'язати лицевою просто гладдю, відпарити, щоб він ніби був більший якийсь, чи зробити стоїчку, я вже говорила вам, дівчат. Ну, я не знаю, я на роздоріжжі, що мені робити, поки що не знаю. Спочатку виперу, і потім буду думати. Так, а вона теж не дуже довга, сидить гарно, мені подобається. Цікаво виглядає, як доведу до ума, то обов'язково вам її покажу, дівчатка. Оце такі справи. Ніби все я вам розказала, показала, поділилася, включилася трішки.
Викрила часу, бо зараз чекають помідори, <laughs> городні роботи. Все. На цьому я буду прощатися з вами в сьогоднішньому такому невеличкому моєму рукодільному епізоді. Потихеньку в'яжемо, далі буде. На цьому я вас традиційно міцно, міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.